Засновник групи компаній Adventure Group Андрій Длігач наголошує, що лише 20% компаній в країні забронювали щонайменше одного працівника. На сьогодні воюють близько 13% робітників підприємств. Водночас бізнес уже зіткнувся із катастрофічним браком кадрів, а це призводить до падіння економіки.
Не ухвалюючи ці рішення, ми кожного місяця втрачаємо близько 3% вакансій для бізнесу. Тобто в бізнесу все більше і більше з'являється нових вакансій, незаповнених. В результаті цілі галузі зараз на межі зупинки. В будівництві немає зварювальників, просто фізично немає. Бізнес донатить 200 мільярдів гривень на рік безпосередньо Збройним силам. Вбиваючи податками, вбиваючи відсутністю бронювання критичного персоналу, ми просто втратимо ці 200 мільярдів, які конче необхідні для того, щоб точково цим батальйонам, цим бригадам допомогти в тому, що не допомагає вертикаль державна. Отже, без бронювання критичного персоналу ми просто втратимо і обороноздатність, і економіку.
Грамотне впровадження механізму економічного бронювання, каже Андрій Длігач, виведе на світло тіньовий бізнес і поверне у державний бюджет сотні мільярдів гривень.
Ми зробили моделювання. Потрібно забронювати близько 15% з тих, хто підлягає призову, для того, щоб бізнес встояв. Всього лише 15%. Це ніяк не вплине на мобілізаційний потенціал. Ба більше, ми придумали ідеї, яким чином знищити корупцію в цій сфері, легалізувати зарплати, збільшити надходження до державного бюджету і дати можливість провести притомний нормальний рекрутинг.
У свою чергу, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної діяльності Данило Гетманцев заявив цього тижня, що уряд запровадить принцип економічного бронювання до кінця року через внесення змін до раніше ухваленої постанови про порядок бронювання від мобілізації працівників критично важливих для економіки підприємств.
Ну що, надзвичайно важлива тема. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, зі мною на зв'язку. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, насамперед хотів би вас розпитати, яка би модель економічного бронювання була би найчеснішою? Так, ми розуміємо, що економіка повинна працювати, але з другого боку розуміємо, що не може бути задіяний так званий поділ на багатих, так, які підлягають під це бронювання, і на бідних, які мають іти до війська. Цієї дилеми морального плану, якого завгодно плану, так, наше суспільство не витримає. І, відповідно, все має бути чітко, зрозуміло і дієво. І розуміємо, що точаться дискусії, кілька підходів, але все насправді впирається саме от в цю модель. На вашу думку, на думку економістів, я розумію, що економісти – це також українські патріоти, і вони розуміють, що ключова задача зробити так, щоб суспільство і економіка також встояли. Так? Ну і от, непрості дилеми. Вам слово.
Дилеми немає, якщо подивитися в сутність питань. Перше, чи зараз є викривлення ситуації на користь тих багатих непатріотичних, які відкуповуються? Відповідь очевидна. Ми всі з вами спостерігали за тими взятими з грошима, з мільйонами доларів чиновниками, які ухвалювали рішення про відкуп тих, хто може відкупитися через ВЛК, через інші інструменти. Ми підрахували, що від 40 до 80 мільярдів гривень – це корупційна рента в сфері уникнення мобілізації. То багаті по факту вже можуть відкупитися. З іншого боку, серед тих, хто на передовій, 13% – це підприємці. Отже, говорити, що багаті вони прагнуть відкупитися всі, абсолютно неправильно. Насправді це залежить від внутрішніх якостей людини, а зовсім не від її статків. Це перше. Друге. Справедливість. Що таке є справедливість? Ми чомусь в суспільстві чіпляємось за розуміння справедливості лише в форматі це мені подобається чи не подобається. Як я думаю, по відношенню до себе. Хоча у справедливості є абсолютно чітке визначення філософське. Це суспільне благо. Суспільне благо для всієї країни – це наша обороноздатність на поточний момент. А обороноздатність ґрунтується на нашій економічній спроможності. Завтра може зменшитися міжнародна допомога. Нам потрібно самим виробляти зброю. А це означає, що нам потрібна працююча економіка, нам потрібний бізнес, який буде донатити, інвестувати, фінансувати інженерні команди. Нам для цього потрібна працююча економіка, бо без міжнародної допомоги ми не впораємось на фронті. Відповідно, економічна стійкість також важлива, як і обороноздатність. А як забезпечити цю економічну стійкість? Чого не вистачає бізнесу? Є абсолютно об'єктивна інформація. Бізнесу не вистачає доступу до фінансів, бізнес знекровлений. Бізнесу не вистачає логістичних шляхів, але це вирішується. Бізнесу багато чого не вистачає, але першими двома пріоритетами є передбачувані дії держави, зрозумілі, прозорі і зрозумілі на майбутнє, щоб бізнес знав, до чого готуватися. А друге – це критичний персонал, який має залишитися в самому підприємстві. Причому сам підприємець має визначати, що ж це за критичний персонал, хто йому потрібний конкретно – тракторист, інженер, менеджер з продажів, хто завгодно. Але це бізнес має визначати, а не держава за якимись своїми власними критеріями.
Пане Андрію, ну дивіться, ми розуміємо, що може бути велика потреба, не знаю, у зварювальникові, так, і у бізнеса може бути величезна потреба у тому, хто сидить за касовим апаратом. І тут хтось має приймати вольове рішення і казати, що це і це, наприклад, більш пріоритетне, а от те, так би мовити, менш пріоритетне. І розуміємо, що певні, так би мовити, посади в бізнесі будуть або замінені на На жінок-працівниць, так, ну так було і під час Першої, і під час Другої світових воєн. Або будуть ухвалюватись непопулярні рішення. Тобто бізнес буде доводити, що йому вигідно те-то і те-то, а, наприклад, начальник головного мобілізаційного управління скаже: ні, нам це не підходить. От так от.
Ні, вибачте, але цього неможливо взагалі зробити в сучасній країні, яка базується на раціональних принципах. Сьогодні дали Нобелівську премію з економіки за інституціоналізм, за логіку, як побудувати сильну країну успішно. Там завжди це подвійний ефект. Це взаємодія держави і бізнесу, держави і суспільства.
Угу.
Там не може бути так, що держава нав'язує думку, чи суспільство нав'язує думку. Вузький коридор Аджемоглу і Робінсона, нобелівських тепер вже лауреатів, він про те, що ми маємо знайти порозуміння і спільно рухатися. Але це означає, що держава не має диктувати бізнесу умови, а створювати умови. А бізнес, в свою чергу, має дотримуватися правил гри. І яке ж правило ми і пропонуємо? Не дати можливість бронювати 100% чи 50%. Ми говоримо про 15-20% ключових фахівців, які бізнес може забронювати через певні економічні інструменти. Але при цьому не держава каже, що касир не важливий, ти його замінюй, а ось цей важливий. Ми не знаємо, що конкретному бізнесу важливо. Для одному бізнесу можуть бути важливі одні фахівці, іншому інші. Це бізнес вирішує, яка в нього бізнес-модель і що він робить, і хто для нього важливий. Якщо держава починає втручатися, все, руйнується економіка. Вже зараз ми маємо вичавлення більше десятої частини української економіки, яку просто вичавили з України за кордон. Зараз ми вже бачимо, що 62% підприємців, стикнувшись з відміною логіки потенційного економічного бронювання із введенням ретроспективних податків, тобто заднім числом, 62% бізнесу відмовились від інвестицій на 25 рік.
Угу.
Ми вже робимо як держава купу рішень, які руйнують економіку. Ні, насправді нам потрібно тут зробити паузу і просто зрозуміти, що це має бути спільним рішенням. Бізнес не проти того, щоб посилити обороноздатність через мобілізацію. Але що каже бізнес? А давайте ми зробимо ефективний рекрутинг. Ми ж як бізнес донатимо постійно. Ми як бізнес, якщо ви нам дасте гарантію певну, що ось цей ключовий для нас персонал, критичний, буде збережений, ми самі допоможемо технологізувати Збройні сили. Ми самі допоможемо побудувати нормальну систему мобілізації, яка не потребуватиме цих бусиків і на концертах висмикувати людей. Ми офіціалізуємо зарплати, каже бізнес. Ми приведемо більше грошей для державного бюджету. Ну, уявіть собі, на 25-й рік модель бронювання критичного персоналу дала плюс 250 мільярдів гривень.
250 мільярдів гривень. Це в кілька разів більше, ніж держава прагне отримати від збільшення податків. Тобто це ідея абсолютного він-віну, яка і соціально правильна, бо вона справедлива, і економічно вигідна, і вона впорядковує систему мобілізації, детінізує економіку і підтримує технологізацію Збройних сил. Тобто з усіх боків ця ідея правильна.
Пане Андрію, у нас буквально одна хвилина лишилася, ну, на превеликий жаль. Хотів коротко от уточнити, чим загрожує підняття, підвищення податків для середнього і малого бізнесу?
Фактично нічим не білий бізнес сплатить більше податків, але насправді він, скоріш за все, перекладеться на кінцевого споживача.
Угу.
Зрештою, буде скорочення споживання і уповільнення відновлення економіки приблизно на 0,8%. Далі частина бізнесу тінізується. Зарплати, кількість тіньових зарплат збільшиться з 35% чинних до 45%. Ось це результати моделювання, яке ми зробили і яке повідомили Комітету Верховної Ради з податкової і митної політики, депутатам Верховної Ради і Мінфіну. Незважаючи на цю реальність, рішення ухвалено. Тому це буде суттєво негативний вплив на економіку і на бюджет. Бюджет підрахується 40 мільярдів гривень, тобто сумарний від'ємний економічний ефект – це мінус 40 мільярдів гривень для українського бюджету.
Угу. Дуже вам дякую за цю надзвичайно цікаву, чесну розмову.
Дякую.
Ну, на жаль, ефірний графік змушує мене завершувати мій сьогоднішній ефір. Андрій Длігач працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо», доктор економічних наук, голова Адвантер Груп.